Появився. Розпочнемо громадські слухання. Доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Ми, відповідно до змін, які вступ закону України про оцінку впливу на довкілля прикінцевих положень, громадські слухання будуть під час воєнного стану будуть відбуватися у вигляді відеоконференції.
Та не знаю, бо це тут повно людей.
Сьогодні, шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, проводимо громадські слухання планової діяльності ТзОВ «Водолій С П» щодо видобування під питних підземних вод, придатних для промислового розливу та водозаборів підприємства «Свердловина номер два» на Модрицькому родовищі питних підземних вод. Отже, коротко, восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року ТзОВ «Водолій С П» подав в реєстр повідомлення про планову діяльність щодо плану, щодо видобування питних підземних вод. сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року в реєстр було подано звіт з оцінки впливу на довкілля, оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. І було визначено в оголошенні про початок громадського обговорення, що громадські слухання відбудуться нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Щодо, коротко, ми керуємося ще постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Правила громадських слухань коротко розкажу. Перше, суб'єкт господарювання виступає, потім щодо планової діяльності коротко, потім суб'єкт господарювання або представник проектної організації розказує впливи на довкілля відповідно планової діяльності. Після цього кожен з присутніх може задати, включитись, може задати питання щодо планової діяльності. Якщо суб'єкт господарювання чи представник суб'єкт, суб'єкта господарювання не може відповісти на дане питання, дане питання, відповідь треба буде надіслати у, у, у письмовому вигляді протягом п'яти робочих днів.
Е, Тоді, якщо нема ніякого, якщо хтось має якісь питання зараз, будь ласка, або включайте мікрофон, або піднімайте руку, я вам включу мікрофон і задаєте питання. Якщо все зрозуміло, тоді починаємо громадські слухання щодо звіту з оцінки впливу на довкілля ТзОВ «Водолій С П» і, е, і, і продовжуємо згідно регламенту. Добре? Е, по регламенту від п'яти до десяти хвилин. Добре? Починаємо. Так, добре, у нас зараз в чаті так і не написали. Представник Водолій, будь ласка. ТзОВ «Водолій С П», представник. Включіть мікрофон.
Так, я слухаю.
Ви в чаті маєте прописати, хто прізвище, ім'я по батькові, по хто ви є, і починає, починаємо громадські слухання. Кажіть, для чого ви починали цю діяльність, для чого проходите оцінку впливу?
Секундочку, я пишу. Для, е, м, ми починали діяльність для розливу води питної.
Представтесь, будь ласка.
Е, Ткачук Галина Петрівна. Я пишу вже. Галина Петрівна. Так. І номер телефону, так? Ой.
Свою посаду на підприємстві ще.
Так, номер телефону і свою посаду, будь ласка.
дев'яносто чотири,
І підготуйтеся, я так розумію, буде представник проектної організації далі доповідати.
сімнадцять.
Приготуйтеся, будь ласка, щоб ми не затримували час.
Е, так, начальник лабораторії.
Добре, Галина Петрівна, коротко про чому починали, почали процедуру оцінки впливу на довкілля, що, що, ви що ваше підприємство здійснює і для чого вам?
Е, Наше підприємство видобуває воду і ем, розливає воду. Виробництво води питної.
Можна я продовжу трошки?
Представтеся і тоді продовжуєте ви, добре.
Всім доброго дня, шановні колеги. Мене, мене звати Івашко Ігор Андрійович. Я є представником компанії-розробника, представник компанії «Галич Екогруп». Нами на договірних засадах з юридичною особою ТОВ «Водолій СП» була проведена процедура, ну і проводиться процедура оцінки впливу на довкілля з метою видобування питних підземних вод. До слова, раніше згадаю, що десь в районі дві тисячі двадцять першого, двадцятого, двадцять перших років підприємство «Водолій СП» проходило вже за допомогою нашої компанії процедуру оцінки впливу на довкілля з метою геологічного вивчення, тобто отримання спецдозволу з метою геологічного вивчення надр, з метою водозабезпечення водовидобутку. Станом на сьогодні вже є затверджені запаси Де Ка Зе, і підприємство, суб'єкт господарювання отримує ліцензію вже в частині видобування питних підземних вод, відповідно на на виконання умов спеціального дозволу, на, на виконання закону України про оцінку впливу на довкілля. В даному випадку ми зараз проходимо процедуру О В Д. Наша процедура О В Д належить до другої категорії. Друга категорія – уповноважений територіальний орган, видобування корисних копалин місцевого значення. Станом на сьогодні підприємство «Водолій СП» <clears throat> знаходиться в місті місто Трускавець, вулиця Стебницька, сімдесят п'ять, юридична адреса. Здійснює свою водовидобуток на Модрицькому родовищі за допомогою свердловини номер два. Тобто, станом на сьогодні всі будівельно-монтажні капітальні роботи є виконані, водозабір є діючий, оскільки вже проводилася геолого-економічна оцінка і ну, попередній видобуток вже проводився. Тобто існуючі є під'їзні шляхи, існуюча впорядкована територія, існуючі відповідно розрахунки зон санітарної охорони зроблені, зроблено геологічне вивчення. Тобто всі підготовчі роботи, як, як документальні, так і будівельно-монтажні, зроблені. Підприємство діюче продовжує водовидобуток води з метою розливу в пляшки та подальшої реалізації населення. Щодо можливого впливу на довкілля, тут ну, єдиним фактором, то, що, як то кажуть, що, що стосується води, то єдиний можливий вплив на довкілля це є, то є забір, видобуток підземних вод, що знижує, як то кажуть, водоносність горизонтів. Але станом на сьогодні підприємство володіє, скажімо так, розроблений паспорт на свердловину, отриманий дозвіл, дозвіл на спеціальне водокористування.
Отримані підра-, є підрахунки балансових запасів води, тобто є затверджені ліміти. І відповідно підприємство працює в межах тих встановлених лімітів, в межах тих, як скажімо так, рамок, тих дозволів, на які є на сьогодні, тобто і якогось понаднормового впливу згідно проведених розрахунків, згідно наданих суб'єкту господарювання лімітів, якщо підприємство буде працювати в межах тих встановлених лімітів, не передбачає. Можливим є фактором там пониження, повищення рівня води, ну, в залежності від пори року, від водовидобутку. До таких ще можливих впливів на навколишнє середовище це ще може бути рух, скажімо так, вантажного транспорту, тобто як доїзд до місця планованої діяльності, там охорони, обслуговуючого персоналу, так само і водовивіз, тобто водо, водозабір знаходиться на одній ділянці, розлив води знаходиться в цеху в зовсім іншій ділянці. Відповідно, доставка води від місць видобутку до місць розливу здійснюється автотранспортом, тобто можливе незначне навантаж-, шумове навантаження на прилеглу територію. Відповідно, зроблені розрахунки, прорахунки, тобто прокладені карти, кудою будуть їх, як скажімо так, рухатися водовозки, прокладені маршрути, відповідно, якогось надзвичайного негативного впливу не передбачається, бо, як кажуть, кожен зараз на дорозі зустрічає автотранспорт, чи легковий, чи вантажний, ну, відповідно, даний вид діяльності прирівнюється до звичайного руху на дорозі. Так само, ну, в процесі господарської діяльності можуть утворюватися відходи, тобто побутові відходи від життєдіяльності персоналу, обслуговуючого і працівників, скажімо так, якісь виробничі відходи, ремонтні відходи, там, в результаті заміни обладнання, в результаті там, заміни якихось труб, насосного обладнання і так далі. Відповідно, це є все, скажімо так, біжучий поточний ремонт на підприємстві. Він виконується силами, силами працівниками підприємства, все, як то кажуть, ремонтується, ліквідовується, підприємство працює далі. Якихось додаткових змін, відведення там чи земельних ділянок, додаткових там нових прокладання свердловин, буріння там труб, буріння свердловин, прокладання нових трубопроводів не передбачається. Все працює з відведеній земельній ділянці в межах однієї свердловини номер два. Тобто, як, як було два чи три роки тому, ми працювали з С П «Водолій», так само і зараз залишилося, тільки то, що виконуємо вимоги закону України про О В Д, ну і в частині надр. Станом, ну, на сьогодні плюс-мінус така ситуація. Нами були розроблені звіт з оцінки впливу на довкілля, переданий в Трускавецьку міську територіальну громаду, переданий в департамент екології. Оголошення про початок, про початок громадського обговорення звіту з О В Д було подано в засоби масової інформації, так само було розклеєно на дошках оголошень території планованої діяльності. Станом на сьогодні якихось пропозицій, зауважень чи нарікань не надходило.
Більш детальна інформація там, бо я так зараз без звіту, без книжки, наводиться в звіті О В Д, тобто всі, скажімо так, точні цифри, кілограми, там, метри, тонни, сантиметри чи літри. Ну, звичайно, фігурують в звіті О В Д, кому, ну, цікаво, то може переглянути, подивитися. Так само звіт є на реєстрі. Правда, він зараз недоступний, але за, за посиланням, за, за листом проханням його так само можна отримати. Ну, коротко інформація така, якби щось, якісь там питання, пропозиція, чи може хтось щось бажає доповнити, то прошу.
Дякую. Дякую, Ігор.
Прошу.
Так, ще когось, тобто більше представників ТзОВ «Водолій С П» чи проектної організації щодо звіту оцінки впливу на довкілля виступів не буде, так я розумію? Добре. Е, питання, зауваження в когось є? Отже, коротко лише раз розкажу про процедуру громадського обговорення планової діяльності «Водолій С П». ТзОВ «Водолій С П» щодо видобування підземних питних вод для промислового розливу на водозаборі свердловини номер два, водозабір Модрицьке родовище. Громадські слухання, обговорення трива-, триватимуть, тривають двадцять п'ять робочих днів. Отже, до двадцять, двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року кожен може подати письмові зауваження, пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Це раз. Друге, якщо хтось не ознайомлений з звітом з оцінки впливу на довкілля, в паперовому вигляді можна, згідно оголошення про громадські слухання, можна ознайомитися з папе-, звітом на, на підприємстві ТзОВ «Водолій С П» за вулицею Стебницька, сімдесят п'ять, місто Трускавець, Трускавецькій міській раді за адресою вулиця Бориславська, два і так само в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної адміністрації, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, триста сьомий кабінет. Е, Отже, якщо хто не ознайомлений, може підійти і ознайомитися з паперовим варіантом звіту. Якщо комусь потрібно буде в електронному варіанті, у зв'язку з тим, що під час воєнного стану реєстр закритий, не можна отримати звіт з оцінки впливу в електронному вигляді, ви можете звернутися до Департаменту екології та природних ресурсів з заявою щодо надання звіту для ознайомлення. Ми надаємо звіт для ознайомлення тоді в електронному вигляді, коли ви заповнюєте певну форму для надання таких, такого звіту. Отже, е, Е, якщо у нас нема зауважень і пропозицій, бачу, руки ніхто не піднімає або не включається. Е, говорю ще раз, що до двадцятого нуль дев'ятого тривають громадські обговорення даної планової діяльності і е, можна надсилати свої зауваження. Якщо нема зараз зауважень під час громадських слухань, ніхто не надсилав. Е, вважаю такі слухання, як є представник суб'єкта господарювання, був, представники департаменту так само були присутні. Отже, такі громадські слухання вважаються, що відбулися. Тоді е, дякую всім за увагу, дякую, що приєдналися. Всім гарного, спокійного дня.
Вам дякую навзаєм.
Навзаєм, дякую, до побачення.
Побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення, дякую.